Всім привіт! Сьогодні я розкажу рецепт тіста, якого ви точно не готували. Воно готується без молока, без яєць і займе всього лише півгодини. Для початку нам потрібно сто грам теплої води, вливаємо в миску, додаємо півтори чайної ложки сухих дріжджів або п'ятнадцять грам живих. Далі додаємо одну чайну ложку солі та одну чайну ложку цукру. Добре все перемішуємо. І накриваємо плівочкою на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб дріжджі наші підійшли. Далі додаємо двісті грам теплої води, дві столових ложки олії, перемішуємо і поступово додаємо борошно. Точну кількість я не можу сказати, так як ті, е, борошно буває різного гатунку, різної якості, воно має прилипати до рук, воно має бути м'яке. Дивіться, як в мене вийшло, таке і має бути у вас. Далі нам потрібні пакети, бажано три штуки. Кожен пакет закриваємо на вузлик, закручуємо. І саме головне, беремо каструлю з водою або ведро, наливаємо туди теплу або холодну воду і занурюємо туди наше тісто. Воно спочатку втоне на дно, а потім його неможливо буде потопити. Все, наше тісто готове, пройшло буквально десять-п'ятнадцять хвилин. Присипаємо нашу поверхню борошном, витягуємо наше тісто, тісто дуже м'яке, воно прилипає до рук, тому бажано підсипати борошном. Оминаємо наше тісто декілька разів і формуємо ковбаску. Мені так зручніше, я потім роблю такі кружечка і е, будуть такі пиріжки. Я не розкатую його. Стараємося нарізати однакові шматочки, щоб пиріжки були більш-менш однакові. І розминаємо так пальчиками. Начинка може бути також будь-яка, може бути м'ясо, капуста тушена, гречка, будь-яка на ваш смак. Формуємо наші пиріжки, добре закриваємо, розігріваємо сковорідку і наливаємо туди досить багато олії, досить так достатньо. І смажимо з обох сторін до золотистої скоринки. Витягуємо наші пиріжки на паперовий рушничок. І все, наші пиріжки готові. Ось такі вони вийшли м'ягесенькі. І моя рекомендація – багато давати начинки. І смакувати. Всім смачного! Па-па!